Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, мусор поїхали збирати. Харків живе та працює. Сьогодні 22 грудня 2024 року. 2 градуси тепла. І ми з Максиком на прогулянці. Пів на дев'яту. Да, Максик? Да. Там вже рибку вивезли продавати. Автобуси вже приїхали і на Барабашку, і на Турбоатом. Не знаю, що люди чекають. Магазини вже відкриті. Як пройшла ніч у Харкові? Та, начебто і непогано. Вибухів гучних не чув. Були повітряні тривоги, ну то зазвичай вже. Вчора ввечері друг приїздив, Славик. Трошки посиділи. Така у нього новина. Сина мобілізували. Ну, будемо сподіватися, що ж. Нам більш нічого не залишається. Ось ще мусор поїхали збирати. Будемо сподіватися, що все буде добре. Всі хлопці повернуться живими і здоровими. В Харкові як у Лондоні. Другу добу тумани стоять. Ось так ось ми і живемо. Ну, тепло. Для 22 грудня це гарно, але якось не так, як повинно бути. Ладно. Хочу побажати усім. Зачем ти? Навіщо ти їх гониш? Хочу побажати усім гарної неділі. Усім миру, добра, злагоди. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. От сиділи, нікого не чіпали, вони тобі потрібні. Хоч хто мене боїться, я радий, да? Все. Миру, добра, злагоди, всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного дня, гарної неділі. Пока. Максик, скажи що-небудь? Гав.